Вітаю, панове, ви на каналі Форлана, і вашій увазі сьогодні незвичайний, ну принаймні для мене, челендж, який я собі влаштував у е, одному з матчів онлайн, звичайно ж, фіфа двадцять три. До речі, от, а напишіть в коментарях, які ви для себе цікаві, можливо, челенджі вигадуєте, аби додати інтересу до гри, там, чи ускладнити собі гру, якщо все занадто просто. Я, в принципі, давно полюбляю е, різні ускладнення собі робити, тому що це, звісно ж, додає інтересу, азарту інколи до гри, до результату, відповідно, там, як, наприклад, от відіграти вікенд-лігу там бронзовим складом і так далі. Ну, а сьогоднішня історія, вона була на одному з минулих стрімів, де е, глядачі мені трошечки почали вигадувати челенджі. Там був челендж зіграти абсолютно без правого стіку, тобто не використовуючи жоден фінт взагалі, який є в грі. Але найбільше мені сподобався челендж зіграти повністю однією рукою. Ну а що з цього вийшло, ви побачите в цьому відео. Дякую вам наперед за вашу вподобайку до цього відоса. Не забудьте підписатися на канал. Поїхали.
Ні, не зав'язати очі, а треба хоча б, наприклад, однією рукою. Виграти матч, граючи однією рукою. Це залежить від суперника, наскільки він якісний чи ні. Але потенційно це реально зробити. Карпатіан. Що по складу? Два. О! От давайте спробую. От давайте спробую. Ось моя одна рука, ось друга. Чисто заради приколу. Якщо буду всирати перший тайм, потім буду нормально грати. Ось моя рука, поїхали. Граю однією. Я не знаю, як це буде зараз, але це пісець. Давайте. Бля, незручно, капець. Ну, потенційно пасульки я роздавати можу, це easy. Фін- Фінтюльку зробити вже складніше. Ні, я думаю, якщо я гол заб'ю, це вже можна лайк ставити по-любому. Йоханий баба, я майже забив. Ха-ха-ха. Ой, come on, come on. Кумедно і складно одночасно. Складно, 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 складно. Та боже. Який простий удар. Навіть не знаю, як, як цей геймпад однією рукою тримати треба так, щоб вдавалося все, що треба натискати. То забувати треба, алло! Що ти робиш, боже? Так, а ну головою можна? Може заб'ю? Yes! Ха! One hand player! Ха-ха-ха! Іде. Ну, кутові то моя, то моя сильна сторона. сто відсотків. Треба, коротше, з якимось кібером записати подібний, подібний контент, от, щоб ми обидва сіли по-чесному. І рукою, бля, це, це насправді складно, але ж кажу, цікаво. Біжи, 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 біжи. От ел один я не можу йому натиснути, якщо чесно. Ну!
<laughs> два один! Come on, guys! Однією рукою. Просто однією рукою, фактично. А це прикол. Ух! Ух! Просрав. Ух! Ух! Я реально загубився трошки. Ха. О, пішов пресинг ще. А коротше, оці праві нижні, правий і лівий нижній не, незручно натискати, бо пад же ж лежить на столі. Блін. No, молодець, самба. Красунчик. Оп. Прекрасно. Вище. Хе. Понял. Біжи. О, запустив! Бля. Це челендж придумав собі, блін. Ну, не знаю, був би плюс-мінус адекватний соп, мені б срака була б одразу, я думаю. Тут, е, дуже складно, чесно кажучи, грати. Ей, ну де фінт? Похер. Ну за... <laughs> Забий. Просто забий. Ай, бля. Я фінт протиснув за цього чеха. Він щось нічого не зробив, падлюка. Жесть. Так, ну кутові, давай, кутові наше все, поїхали. На кутових я реально можу однією рукою забивати! три один. Як скіпнути, я не можу скіпнути. Романе, пам'ятаєш, ти питав, як, як захищатися? От дивись, як однією рукою треба захищатися, бачив? Чисто позиційно. Нічого зайвого. Я тут можна було забивати. Або зараз кутового третій вже давай. Петро! Петро! Можливо, погано прицілився, може. Ладно, давайте вже матчик дограю однією рукою. Подивимось. Чи піде камбек, чи може ще заб'ємо. Thank you. Дивіться прикол. Оп. Ха! Та боже. Ну вони що, спеціально не забивають? Сюди! Слухайте, я, я потихеньку вже звик. Звик до однієї руки. Ой. Вже бачите, якісь і комбінації непогані виходять. Так, панове, не можна лайк не ставити, come on. Не забувайте про вподобаєчки. Ні, якщо реально потренуватися, от буквально там хоч декілька матчів пошпілити, так от.
Я думаю, що можна багато чого навчитися робити однією рукою. Ну, маю на увазі там якісь, е, може, якісь відміни, якісь комбінації фінтів ще там такого плану. Мені дуже зараз незручно, бо я, напевно, в перший раз в житті граю тупо однією рукою повністю. Воно поки ще незвично. І дуже, знаєте, яка ще проблема велика? Це треба було б якось зафіксувати геймпад, щоб він не йорзав по столу, бо це от срака повна. Коли ти починаєш там щось натискати по типу там задню ліву. Ну, коротше, геймпад сковзить трошки. Це незручно. О! <laughs> І таке вміємо. О, як думали. One hand player. <laughs> Під... От я не можу натискати, коротше, задні кнопки просто. Бо, виходить, я ж коли натискаю на стік, я трошки придавлюю, відповідно, геймпад. Аби він не, не, не сувався по столу. Відповідно, стік, ну, ну, правий цей і лівий, вони ж під... Ой-ой-ой, чи не в дотик. Певним натиском і, коротше, відповідно, ось ці от задні кнопочки, як ер два, ел два, вони тупо не, не натискаються. <clears throat> Гарно. Давай, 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 даю тобі. Дивіться, щось фінтом обіграє кіпера. Красиво. Красиво. Ех. Пушечний удар. Це як, як, які пальці треба мати, щоб ел один з... В мене ел один ер два. <laughs> Як, як треба пальці покласти на геймпад, щоб <laughs> вдався сильний удар цей? Це ж нереально. Я от тільки так можу. Ну і то, бачиш, він не дає мені пробити свиноту. Вибити, вибити. Nice! Бу-бум! Ну що ж, панове. One hand challenge виконано. шість два по тому що. шість голів. Забив, граючи однією рукою. Я в шоці сам. Це або настільки слабкий суперник був, або я настільки непогано граю однією рукою. <laughs> Не знаю, чесно кажучи, що з цього, але прикольно. Прикольно. Незвично. Цікаво.
Ну що ж, я готовий до нових викликів. Пишіть ваші коментарі, що ще можна вигадати цікавеньке, аби е, додати інтересу до гри, ваші челенджі. Найцікавіші пропозиції з ваших челенджів обов'язково розгляну та, можливо, спробую виконати найближчим часом. Дякую вам величезне за перегляд, за підтримку. Побачимось зовсім скоро. Бережіть себе та слава Україні! Па-па!